На відміну від багатьох минулих першовереснів, цьогорічний видався теплим, щедрим на сонце і багатим на приємні сюрпризи, що не відрізняло його від Дня знань дві тисячі восьмого, сьомого, шостого та решти подібних днів, то це море квітів, сотні посмішок та міріади теплих слів і побажань на кожному шкільному подвір'ї Бердичева. І, звичайно, обличчя більш ніж восьмиста першачків, що яскравіли безмежно широкою гамою почуттів. Щодо сюрпризів, то цьогоріч керівники міста виступили у ролі таких собі першовересневих Санта-Клаусів, які не оминули увагою жоден навчальний заклад Бердичева. До нового навчального року готувалися не тільки учні і вчителі, зауважив на урочистостях міський голова. За ініціативи Василя Мазура перше вересня дві тисячі дев'ятого було оголошено днем, коли розпочався другий етап комп'ютеризації міських шкіл. Хто чотири, хто п'ять, хто шість новеньких комп'ютерів, хто мультимедійний проектор. Отримати все, що замовили на свято директори закладів, школи змогли завдяки спільним зусиллям міської влади та бізнесових кіл Бердичева. Місцеві освітяни заслуговують на такі подарунки, переконаний Василь Мазур. Друге місце в області за результатами зовнішнього незалежного тестування – пристойний результат їхньої праці. Учням комп'ютери, їхнім наставникам дипломи, подяки і грамоти. Бердичівські педагоги беруть активну участь у постійно діючій виставці «Сучасна освіта Житомирщини дві тисячі дев'ять», відзначив секретар міської ради Василь Толочко. Окрім того, багато з них є лауреатами, фіналістами та переможцями міського етапу конкурсу «Вчитель року». Вчителі Бердичева володіють високим науково-методичним і теоретичним рівнем, вони активні творчо та майстерні фахово. Саме в їхні руки потраплять або вже потрапили наймолодші нині учні. сорок шість першачків обрали собі за перший в їхньому житті храм науки восьму школу, сорок три – одинадцяту, п'ятдесят шість хлопчиків та дівчаток вперше переступили поріг школи номер сімнадцять, сімдесят три – ен ве ка номер чотири. шістдесят дев'ять маленьких бердичівлян привітали із першим осіннім святом, Днем знань, директор другої гуманітарної гімназії.
Бажаю, щоб як сама щедра українська осінь, цей навчальний рік був щедрий на здобутки і знання, яскравим, гарним і щасливим.
До десятки кращих шкіл області увійшли експериментальна загальноосвітня школа номер десять та спеціалізована загальноосвітня школа номер п'ятнадцять. Одна з них найбільша у місті та одна із найбагатших на спортивні, культурні та безліч інших талантів. Друга давно вже знана в Європі та краща у місті за результатами незалежного зовнішнього тестування. З особливою теплотою директор десятої школи Наталія Рибак привітала своїх сто шістнадцять першачків, директор п'ятнадцятої Ванда Івасюк – дев'яносто сім своїх.
Дорогі першокласники, дорогі ваші мами і тата, бабусі і дідусі, я вас вітаю із З цим святом. Я зичу вам, дорогі першокласники, міцного здоров'я, щастя, успіхів, натхнення. Я звертаюсь до усіх школярів нашої школи. Я рада бачити вас живими і здоровими, усміхненими, загорілими. Ви підросли, змужніли, такі стали красиві.
Мало нерідним для себе вважає міський голова загальноосвітній колегіум номер чотирнадцять. Там вчилися дві його доньки. Таким самим близьким є цей заклад і для голови депутатської фракції БЮТ у міській раді Олексія Ястремського. Разом із Василем Мазуром народний обранець подарував колегіуму телевізор та побажав учням у першу чергу міцних знань.
Саме велике надбання нашої держави – це її люди, це народ, це ви, діти. І вам розбудовувати цю державу, і вам розбудовувати наше місто. Ви знаєте, не дивлячись на складні фінансові умови, які виникли в країні, кризу, но дякуючи наполегливості, мудрому керуванню міському голові, в нас не закрита ні одна школа. У нас процвітають дитячі садочки. Ви приходите в чисті, вибілені, викрашені і готові до навчання класи. Я хочу йому подякувати і разом з цим побажати йому ще більше здоров'я, натхнення для того, щоб він міг довести це діло до кінця. А вам всім добрих знань для того, щоб ви себе знайшли в цьому житті і дійсно ми колись на самому великому рівні гордилися нашою державою.
Для сімдесяти восьми маленьких гвардійців на дванадцять років стануть рідними стіни загальноосвітньої школи номер дванадцять. Їх, як і їхніх однолітків з усієї країни, привітав президент Віктор Ющенко. Листа від нього зачитала директор закладу Валентина Михалевич. Президент закликав молодь розкрити їхні таланти і чесноти, а отримані знання та уміння вдало застосувати у дорослому житті. Ну а цей заклад, на думку очільників міста, може сміливо претендувати на статус інституту і навіть університету. Цьогоріч триста сорок п'ять юнаків та дівчат, не вагаючись, подали документи до Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права і успішно пройшли етап вступу. Звичайно, до них у першу чергу були направлені напутні слова директора коледжу.
Ви сьогодні прийшли з різних шкіл, з різних міст. Пойміть, що це один із самих кращих навчальних закладів на Україні. І ви повинні себе вести так, щоб не було стидно ні вам, ні нам, ні вашим батькам. Від вас залежить, як ми будемо в світі нашу країну, як наша країна буде в світі виглядати. Я впевнений в тому, що наші студенти, наші випускники приложать максимум зусиль для того, щоб стидно не було нам за нашу державу.
Свято першого вересня особливе за своєю енергетикою, переконаний міський голова. Саме у цей день, вважає Василь Мазур, можна беззастережно поринути у глибину дитячих очей. Очей, які ще не встигли пізнати таких понять, як брехня, лицемірство, зрада.
Отримав самі приємні враження, е, зарядився е, великою кількістю позитивною енергією на працю, тому що коли дивишся на наших дітей, дивишся на наші педагогічні колективи, Дивишся на тих керівників, які сьогодні працюють в освіті, то хочеться працювати, хочеться допомагати, тому що без цього, без такого руху вперед неможливий розвиток, розвиток шкільної і позашкільної освіти. Ви знаєте, Бердичів ще раз переконався, переконався в тому, що найкращі в нас діти, найкращі вчителі, і це майбутнє нашої держави і нашого міста.